Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо обчислювати визначники другого та третього порядку за допомогою, відповідно, певних правил, за допомогою правила Саррюса та за допомогою алгебраїчного доповнення. Визначником другого порядку називається число, яке позначається А11, А12, А21, А22. І для того, щоб його обчислити, ми повинні А11 перемножити на А22 і відняти А21 помножене на А12. Місцями ми множнички маємо право міняти. Символ А і J називається елементом визначення, де перша цифра, перший індекс вказує на номер рядка, а другий індекс на номер стовпця. Відповідно, у визначнику другого порядку є головна і додаткова діагональ. Головна діагональ у нас міститиме елементи А11, А22, додаткова міститиме елементи А21, А12. Для того, щоб обчислити визначник другого порядку, користуються схемою. Ми можемо з вами представити наші числа у визначнику за допомогою крапочки і потім перемножити елементи головної діагоналі і помножити на елементи додаткової діагоналі. Ну, наприклад, нехай у нас із вами є визначник, який буде складатися із наступних елементів. Нехай це у нас будуть елементи 2, 3, мінус 1, мінус 3. Для того, щоб обчислити визначник, ми повинні 2 помножити на мінус 3 і відняти. Тепер беремо додаткову діагональку, тобто оці елементи перемножаємо, і виходить 3 помножене на мінус 1. Ну і залишається просто використати табличку множення. 2 помножити на мінус 3 буде мінус 6, мінус 3 на мінус 1 буде плюс 3, і тому визначник в результаті дорівнюватиме мінус 3. І ще раз, щоб обчислити визначник другого порядку, ми від елементів головної діагоналі добутку елементів віднімаємо добуток елементів додаткової діагоналі. Для того, щоб розібратися, що таке визначник третього порядку. Визначником третього порядку називається число, яке позначається. Дивіться, А11, А12, А13. Перша цифра – номер рядочка, друга – номер стовпчика. Другий рядочок А22, 21, А22, А23. Третій рядочок А31, А32, А3, 3. Для того, щоб обчислити визначник третього порядку, ми повинні використати наступне правило. Спочатку перемножаємо елементи головної діагоналі. Тобто ми з вами будемо перемножати оці числа А11, А22, А33. Далі перемножаємо елементи, які містяться в трикутничку, одна із сторін якого відповідно паралельна до головної діагоналі. Тому це будуть числа А1, 2, А2, 3, А3, 1. І ще додаємо добуток елементів, які містяться відповідно на вершинах трикутника, у якого одна сторона паралельна до головної діагоналі. І тричі віднімаємо добутки, тобто добуток елементів додаткової діагоналі, віднімаємо добуток елементів, які стоять на вершинах трикутників, у якого одна із сторін паралельна додатковій діагоналі, і точно так же іще один раз. Тобто ми зараз з вами спробуємо обчислити визначник третього порядку за допомогою оцього правила трикутника, або по-іншому його називають іще правилом Саріуса. Наприклад, нехай у нас є визначник, який буде складатися з елементів. Перший рядочок 1, 2, 3, другий мінус 1, 2, 0, третій 1, мінус 1, 2. Рухаємося з вами за нашою схемою. Перемножаємо елементи головної діагоналі, тобто 1 на 2 і на 2. Далі, дивіться, у нас із вами є відповідно елементи, які стоять на вершинах трикутника. Оце наша головна діагональка. І беремо трикутничок, у якого сторона паралельна головній діагоналі. Тобто додаємо і перемножаємо між собою мінус 1 на мінус 1 і на 3. І додаємо іще один трикутничок 2, 0, 1, 2 на 0 на 1. Віднімаємо. Віднімаємо елементи додаткової діагоналі, тобто 3 на 2 на 1. Віднімаємо елементи трикутничка, у якого, ось дивіться, сторона паралельна головній діагоналі, тобто це 0 на мінус 1 і на 1. І ще один трикутничок, ось він у нас, тому ми віднімаємо з вами 2 помножене на мінус 1 і помножене на 2. Залишилось просто перемножити. 1 на 2 на 2 буде 4, мінус 1 на мінус 1 – 1 і на 3 буде плюс 3. Далі, якщо серед множників є 0, ми можемо не перемножати, бо це буде 0. Далі у нас буде мінус 6, знову 0, і мінус 2 помножити на мінус 1 буде 2, помножити на 2 якраз буде 4. Додаємо 4 плюс 3 і плюс 4 – 11, відняти 6, в результаті у нас вийде число 5. Оце ми обчислили визначник за допомогою правила Саріуса, методом трикутника. Мінором його позначають великою буковкою М і J, елемента А і J. Називається визначник, у якого порядок буде на одиничку менше, ніж у початкового, який отриманий шляхом викресленням ітого рядка і йотого стовпчика. Якщо у нас із вами є визначник 1, 2, мінус 4, 3, 2, 0, мінус 1, 3, мінус 3. І ми хочемо з вами обчислити мінор М2, 3, то ми повинні в основному визначнику викреслити другий рядочок і третій стовпчик, записати числа, які залишились, рухаючись по рядочку. Да? 1, 2, мінус 1, 3. І далі ми вміємо считати визначник другого порядку. Ми перемножаємо елементи головної діагональки і віднімаємо, перемножаємо елементи додаткової діагоналі. Буде 3 плюс 2 і в результаті буде 5. Мінори використовуються для обчислення алгебраїчного доповнення. Алгебраїчним доповненням ми будемо обчислювати за формулою мінус одиниця в степені і плюс j, яка помножена на мінор. Тобто, нехай ми маємо визначник, який складається з елементів 2, 1, мінус 1, 3, 0, 4, 4, мінус 1, 2. І хочемо обчислити алгебраїчне доповнення 1, 2. Це буде мінус одиниця. Оці числа для степеня між собою ми перемножаємо, і далі у нас буде мінор 1, 2. Мінус одиниця в третьому степені залишається мінусом. Тепер йдемо на мінор. Мінор 1, 2, викреслюємо перший рядочок і другий стовпчик, залишаються числа 3, 4, 4, 2. І щоб обчислити визначник другого порядку, перемножаємо 3, у нас мінус перед визначником, 3 на 2 і віднімаємо 4 на 4. Буде мінус 3 помножити на 2 буде 6, мінус, відповідно, 16, в дужечках мінус 10 і мінус перед дужками, то в результаті вийде 10. Алгебраїчні доповнення використовують для того, щоб обчислити визначник, по-іншому кажучи, за означенням. Нехай у нас із вами є визначник, який складається з елементів 2, 2 мінус 3, 3, 4, 0, ну нехай буде 1 мінус 1, 2. І ми хочемо обчислити його за означенням, або за розкладом за елементами якогось рядка або стовпчика. Ну, нехай це буде другий рядочок. Що це означає? Ви виписуєте, оця значок означає сума, перший елемент рядочка, за яким розкладаєте. Це буде трійка.
Щоб викреслення було таким, щоб трійка знаходилась на перехресті, ми маємо викреслити другий рядок і перший стовпчик. Значить, ми маємо домножити на алгебраїчне доповнення другий рядок, перший стовпчик, тобто 2, 1. Плюс ми беремо другий елемент, тобто четвірку, і щоб на перехресті вийшла четвірка, ми викреслюємо другий рядок і другий стовпчик. Тобто це буде алгебраїчне доповнення 2, 2. І плюс 0 алгебраїчне доповнення 2, 3. Дорівнює. Далі, як обчислювати алгебраїчні доповнення, ми з вами вже знаємо. Це буде 3 помножити. Алгебраїчне доповнення і йод, нагадую, це мінус одиниця в степені і плюс йод на мінор і йод. Тобто це буде мінус одиниця в степені 2 плюс 1 – 3, і мінор 2, 1 ми для себе умовно викреслюємо другий рядочок, перший стовпчик, і в результаті цього викреслення залишаються числа, відповідно, 2 мінус 3 мінус 1 – 2. Виходить мінус 1 в кубі мінус 1 помножити на 3 буде мінус 3. Обчислюємо 2 на 2 – 4, мінус 1 на мінус 3, відповідно, буде 3, і мінус іде 4 мінус 3 буде 1, тобто це буде 3 помножити на 1, плюс 4, другий рядочок, другий стовпчик для себе умовно викреслили, залишається 2, так, отут це я тільки перший поки що посчитала, тепер будемо дописувати до нього далі. Да? Це буде плюс, та що ж таке, плюс 4 помножити на мінус 1 в четвертій степені, другий рядочок, другий стовпчик, залишається 2 мінус 3 мінус 1 – 2, і 0 помножене на будь-що залишається нулем. То це буде 3 на мінус 1 мінус 3 помножити, ми вже посчитали, на 1, мінус 1 в четвертому буде плюс, буде 1 помножити на 4 буде 4, і обчислюємо визначник 2 на 2 – 4, мінус 3 на мінус 1 буде 3, тобто це буде 4 мінус 3, знову ж таки залишаємо. Другий рядочок ми викреслювали з вами, відповідно, да? І виходить теж одиничка, і виходить мінус 3 плюс 4 буде 1. Тобто визначник третього порядку за розкладом теж дорівнюватиме цей визначник одиниці. Якщо ви пересчитаєте його за методом трикутників, то маєте прийти до такого ж самого результату.